Доброго ранку, церква! Це ще один чудовий ранок, коли ми можемо разом читати Євангеліє, розмірковувати над Нагорною проповіддю. Це ще один ранок, коли мені хочеться закликати кожного шукати Бога, шукати Його з самого ранку, шукати Його для того, щоб сповнювати своє серце розумінням Його милості, Його благодаті, Його краси, яка відкрилася нам в Сині Божому. І тому ми продовжуємо читати ці уривки з Нового Заповіту. І я сьогодні буду читати 5 розділ із 21 та 22 вірша. Христос говорить такі слова. «Вы слышали, что сказано древним: не убивай, кто же убьет, подлежит суду. А я говорю вам, что всякий, гневающийся на брата своего напрасно, подлежит суду. Кто же скажет брату своему рака, подлежит Синедриону, а кто скажет безумный, подлежит геенне огненной». Подивіться, Христос говорить про те, що шоста заповідь у Божому розумінні передбачає не просто утримання від вбивства, а також утримання від гніву, злоби та ворожнечі, що ведуть до вбивства. Христос в цій частині Нагорньої проповіді, <clears throat> Він <clears throat> дає людям побачити глибину Божих заповідей. Коли Бог давав свої заповіді, Він виразив в них свою святість, Він виразив в них свою досконалість, Він виразив в них свою доброту. Але роки законництва, роки поверхневого ставлення до Божих заповідей, вони сформували у людей викривлене розуміння. Вони сформували викривлене розуміння Божої волі, і тому в них було викривлене розуміння Божої святості, і тому в них не було усвідомлення власної гріховності. І тому Христос, Він прийшов у цей світ і, проповідуючи Євангеліє, Він показував людям глибину Божої святості, для того, щоб людина могла усвідомити власну гріховність, і щоб людина могла з каяттям прийти до Бога, щоб людина почала шукати Христа як того, кого вона дійсно потребує, як Спасителя. І саме тому Христос говорить, що, <clears throat> дивіться, насправді шоста заповідь передбачає не просто утримання від вбивства, а шоста заповідь передбачає звільнення від гніву, передбачає утримання від гніву, утримання від злоби, утримання від ворожнечі, як від тих почуттів, які ведуть до вбивства. Подивіться, Історія Каїна та Авеля показує нам, тому що вбивство, воно не виникає раптово, воно не відбувається раптово серед людей. Вбивству передує досвід життя із серцем, сповненим ненависті, сповненим зависті, сповненим гніву. І коли людина не утримується від гніву, коли людина не утримується від злослів'я, коли людина не утримується від ворожнечі, вона йде тим же шляхом, яким йде вбивця. Вона порушує ту ж саму заповідь, яку порушує кожен вбивця. І Христос показує це нам, для того, щоб ми усвідомили, хто ми є в Божих очах. Христос, Він ніби говорить, Він ніби запитує в кожної людини, якщо Бог сьогодні прийде і буде судити тебе за оцими заповідями, яким буде вирок Божого суду? Чи знайде Він тебе гніваючимся? Чи знайде Він тебе сповненим злоби? Чи знайде Він тебе тим, хто причетний до ворожнечі? Якщо так, то Бог визнає мене вбивцею. Більше того, кожна заповідь має дві сторони. Кожна заповідь, яка щось забороняє людям, вона автоматично щось і велить людям. І ця заповідь, яка забороняє вбивство, вона велить не просто людям утримуватися від гніву, ворожнечі, злоби і вбивства. Вона велить мені з любові дбати про ближнього. Саме дбаючи про ближнього, я можу виконати цю заповідь, коли моя турбота про ближнього буде викликана любов'ю до нього. Подивіться на притчу про самарянина. Левит та священник пройшли повз зраненої людини і не потурбувалися про неї. Тому левит і священник, вони є вбивцями. Не тому, що вони причетні до ран, які отримала ця людина, а тому, що вони не допомогли цій людині. Вони не виявили любові, щоб потурбуватися про її життя. Вони залишили людину помирати. І цим самим вони порушили шосту заповідь. Подивіться на самарянина. Він з любові потурбувався про життя цієї людини. І тому він виконав Божу заповідь. І коли Бог дає нам свої заповіді, Він дає їх нам не просто тому, щоб якимсь чином регулювати наше життя, хоча і це дійсно роблять Божі заповіді. Він дає їх для того, щоб відкрити нам себе, для того, щоб показати нам свою святість, для того, щоб показати нам свою красу.
Для того, щоб кожен з нас міг пізнати Бога, знайти Бога і доторкнутися до Бога, який є саме таким, який Він є. Для того, щоб ми побачили, як Його святість реагує на нашу гріховність, щоб ми побачили також Бога, який сам є таким, яким Він повеліває нам бути. І тому ми бачимо, що коли я порушую Божу заповідь, гніваючись та ворогуючи, я стаю в очах Божих вбивцею. Я повинен всім серцем намагатися усвідомити це, тому що Боже Слово говорить мені про це. Я повинен усвідомлювати, що як вбивця я винен перед Богом. Як вбивця я заслуговую Божого гніву, і Божий гнів повинен привести мене на суд. Але подивіться, якою є велика милість Божа в Ісусі Христі. Бог послав Христа, що поніс на хрест мою провину. Мої гріхи, які Бог виняв із мого серця, сповненого гніву, сповненого злоби, сповненого ворогування, Бог взяв і поклав цей гріх на свого сина. І коли Бог поклав мій гріх на свого сина, Божий син був покараний як злодій. Його покарали за людськими законами так, як карають злодія, так, як карають людину, яка порушила шосту заповідь, яка, грабуючи людей, вбивала їх для того, щоб збагатитися. І коли Христос поніс на собі Божий гнів, Бог через це спас мене від власного ж гніву. Подивіться, Бог говорить про те, що я повинен уникати гніву, тому що сам Бог є таким. Сам Бог, Він послав у цей світ Сина Свого для того, щоб вилити свій гнів на нього, щоб спасти мене від свого ж гніву. Те ж саме, що Бог велить робити мені, Він велить саме тому, що Він є таким. Він робить це тому, що Бог бажає, щоб я жив, як Він. Бог бажає, щоб і я, бачачи Його благодать, бачачи Його милість, став людиною, яка уникає гніву. Я повинен уникати гніву, уникати злоби, уникати ворожнечі не тому, що люди навколо мене цього не заслуговують, і навіть не тому, що я можу відчувати моральне право так чинити, а саме тому, що Бог є таким, що Бог є таким до мене. Оскільки Бог є милостивим до мене, оскільки Бог є тим, хто відмовився від гніву, і я маю бути таким по відношенню до людей. І таким чином Бог навчає мене.
Дивіться, яка велика Божа милість. Велика Божа милість полягає до мене в тому, що Бог ціною життя свого Сина милує мене. Я можу щодня приходити до Бога і щодня знаходити в своєму серці гріх. А отже, щодня я можу визнавати, що я за своїми вчинками заслуговую Божого гніву. Але Божа милість є такою, що знову і знову Божий гнів не приходить в моє життя, не тому, що я його не заслуговую, а тому, що Бог послав у цей світ Сина свого, щоб раз і назавжди вилити на нього повноту свого гніву. Глибина моєї гріховності робить мене нездатним усвідомити те, що Христос стверджує про моє серце. Це ще одна важлива думка, над якою я розмірковую сьогодні. Подивіться, Бог говорить, що кожна людина, яка гнівається, вона є вбивцею. Але я так себе не відчуваю. Коли я гніваюсь, я не відчуваю себе людиною, яка порушила Божу заповідь наскільки, щоб в очах Божих бути вбивцею. Так я десь в глибині серця усвідомлюю, що гнів є гріхом. Про те, що моє вираження гніву є гріховним, але вбивцею я себе не відчуваю. Я сьогодні потребую великій Божій милості. Я потребую сьогодні в тому і в тому, щоб знову дивитися на Христа. Дивитися на Христа до тих пір, поки я не усвідомлю Божу святість. До тих пір, поки я не почну розуміти і бачити гріх так, як розуміє і бачить його Бог. Це є бажання Божого серця. Тільки тоді, коли я почну усвідомлювати гріх гріхом, тільки тоді, коли я почну усвідомлювати гріх таким, яким він є, тоді я почну справді прагнути Христа. Тоді я почну справді усвідомлювати, якою великою є Божа милість до мене. Повний любові Божий Син прийняв повноту Божого гніву, і його праведність зарахована мені. Це дуже важливо для мене. Дуже важливо розуміти, що навіть тоді, коли я не бачу себе повним грішником, Бог бачить мене повним грішником. Але в тій же мірі, в якій я не здатний усвідомити себе повним грішником, в тій же мірі я й не здатний усвідомити, наскільки великою є та праведність, яка сьогодні зарахована мені. Божий Син є тим, хто досконало виконав шосту заповідь. Він своїм життям і своєю смертю досконало подбав про мене. Він досконало подбав про моє життя. Він не лише не бажав моєї смерті, а й своє життя віддав для того, щоб я не помер.
І сьогодні за Божою милістю, за Божою благодаттю, праведність Сина, вона зарахована мені. Кожного разу, коли я гніваюсь, я згрішаю, але кожного разу Бог продовжує дивитися на мене, як на того, хто досконало виконав шосту заповідь. Не тому, що я її не порушив, а тому, що Божа праведність, вона зарахована мені. Його праведності достатньо, щоб виправити вбивцю. Подивіться, його праведності достатньо не тільки для того, щоб виправдати мене. Його праведності достатньо для того, щоб мене, вбивцю, зробити люблячим. Щоб в моєму серці відбулися такі зміни, щоб я з любові прагнув дбати про людей. І це є Божий задум. Бог бажає, щоб його творіння стало новим у Христі. Бог бажає, щоб кожна людина в світі, вона прийшла до Христа, схилилася перед Його ногами і, визнаючи свої гріхи, стала новим творінням. Подивіться на сьогоднішній світ. Світ сьогодні потопає у злі, світ сьогодні потопає у війнах, світ сьогодні потопає у вбивствах, у ворожнечі. І це через те, що світ сьогодні не пізнав Бога. Світ не пізнав Бога, бо якби світ пізнав Бога, який віддав свого сина, вони б так не чинили. Але це свідчить про те, що світ сьогодні не пізнав Бога. Мільйони людей, тих, які говорять сьогодні про себе, що вони є християнами, вони підтримують війни, вони підтримують вбивство. І це є зло в очах Божих. Сьогодні Бог закликає мене до важливих речей. Бог закликає мене сьогодні дякувати Йому за Сина, що поніс на собі увесь гнів. Я сьогодні покликаний вклонятися Богу. Я сьогодні покликаний вклонятися Богу, який на Сині своєму звільнив себе від гніву, для того, щоб не виявляти свій гнів до мене. І кожного разу, коли я дякуватиму Богу за те, яким Він є, бажання мого серця полягає в тому, щоб просити Його перетворюватись на Його подобу, щоб, дякуючи Йому за те, що Він не гнівається на мене, Він навчив мене не гніватися на ближнього, щоб, дякуючи Йому за те, що Він подбав про мене в своєму сині, молитися про те, щоб Бог і мене зробив тією людиною, яка буде дбати про ближнього. Але також сьогоднішнє слово, воно має важливе звернення до тих людей, які, можливо, вірять в Бога, відвідують церкву і знають Євангеліє, але ще не прийняли Христа, не примирились з Ним. Подумайте над сьогоднішньою заповіддю. Бог буде судити світ. Бог буде судити вас. І Бог буде судити не за тим, як ви усвідомлюєте свої Божі заповіді, а за тим, як Він їх усвідомлює. Подумайте, чи коли прийде Бог, чи знайде Він вас людину, яка причетна до гніву, яка причетна до злослів'я, яка причетна до ворогування. Навіть тоді, коли ви швидко відходите, навіть тоді, коли ви швидко перестаєте гніватися, ви вже є порушником Божої заповіді. Ви вже є недосконалим у своїй любові. Але Бог є досконалим у своїй любові. І сьогодні Він продовжує закликати вас. Він продовжує вас закликати і прийти, і прийняти виправдання у Божому Сині, для того, щоб Його гнів ніколи не прийшов у ваше життя. Нехай Господь допоможе вам сьогодні зробити цей вибір. Амінь.